З одного боку, це відображає, що в формальному режимі з використанням банківських установ проводити платежі вони не можуть, або це стає все складніше. Відповідно, вони намагаються знайти інші механізми, яким чином обходити санкційні обмеження. Чи дозволяє це зробити криптовалюти? Теоретично так. Але потрібно знову ж таки розуміти, що санкційні обмеження стосуються ж не самого факту розрахунку, а санкційні, санкційні обмеження встановлені, встановлюються по відношенню чи до якихось операцій, чи до якихось компаній. Якщо ці компанії є, знаходяться під санкціями, то операції з ними вважаються, ну, в країнах, які ввели ці санкційні обмеження, вважаються незаконними, а в деяких випадках передбачають кримінальну відповідальність. Тому, о, якщо о, російські компанії, скажімо так, навіть не російські компанії, а іноземні компанії будуть проводити операції з Росії з використанням криптовалют, то вони стають співучасником злочину і їх можуть за це покарати. Це може бути як фінансове покарання, так і кримінальне покарання. Тому, ну, безперечно, для західних країн буде зараз питання, яким чином встановлювати вимоги і обмеження, які би максимально унеможливили операції з використанням криптовалют.